Наші студенти вміють перетворювати біомасу на енергоносії та енергію, розробляти екологічно чисте паливо та оптимізувати роботу біоенергетичних установок. Ми досліджуємо, як відходи та продукти сільського, лісового господарства, харчової промисловості, а також мікроводорості можуть стати джерелом тепла та електрики. Завдяки знанням газифікації, піролізу, анаеробного зброджування та біохімічного синтезу ми отримуємо біогаз, біоетанол, біодизель та біоводень. Ф Б Т готує фахівців біоенергетиків, які поєднують науку, інженерію та турботу про природу, щоб зробити світ енергонезалежним і чистим уже сьогодні. Наші студенти вміють аналізувати великі об'єми біологічних даних, моделювати структури білків і генів, а також створювати інструменти для пошуку нових ліків та діагностики захворювань. Завдяки знанням алгоритмів, програмування, машинного навчання та статистики ми розшифровуємо генетичну інформацію, опрацьовуємо біологічні бази даних і прогнозуємо біомедичні процеси. Ф Б Т готує фахівців біоінформатиків, які поєднують біологію, IT та аналітику, щоб зробити медицину точнішою, науку глибшою, а життя здоровішим. Ф Б Т готує фахівців екобіотехнологів, які використовують рослини, мікроорганізми та сучасні біореактори і змінюють світ уже сьогодні. Наші студенти вміють використовувати біотехнології, щоб очищати ґрунти, розщеплювати пластик і зберігати воду чистою. Знаючи все про бактерії, гриби чи водорості, ми запускаємо природні механізми для порятунку довкілля. Справжня наука створюється тут, на кінчику мікробіологічної петлі, під мікроскопом і в кожному дослідницькому проєкті. Студенти Ф Б Т навчаються досліджувати, створювати і вдосконалювати пробіотики, ефективні та безпечні антимікробні засоби нового покоління, біосинтетичні вітаміни, ферменти, органічні кислоти. Ми здатні отримати полісахариди, ферменти та пігменти з базидієвих грибів, імуномодулятори, стимулятори росту з бактеріальних культур та корисні сполуки з різних відходів, які потім стають основою медичних і косметичних засобів. Ф Б Т – це про інновації на перетині біотехнології, генетичної інженерії та фармацевтики, які вже сьогодні впливають на здоров'я, промисловість та екологію. Саме у нас вчать працювати з культурами клітин і тканин, технологією, що лежить в основі сучасної біофармацевтики та агропромисловості. В сучасній біофармації широко використовуються біотехнологічні методи отримання моноклональних антитіл, вакцин, гормонів, інсуліну, а у агропромисловості – мікроклональне розмноження рослин. Це більше, ніж навчання, це можливість власноруч впливати на майбутнє біоіндустрії.
Ми факультет біотехнології і біотехніки, і ми ті, хто знає, як поєднати ультразвук, біореактори та три де-моделювання, щоб створити ефективні біопроцеси. Ми вивчаємо, як прискорити ріст клітин, зменшити витрати часу на виробництво ферментів і зробити очищення води енергоефективним. Ми вчимо наших студентів моделювати, тестувати і запускати нові технології. А ще ми знаємо, як зробити науку зрозумілою, цікавою та потрібною вже сьогодні.